Жив у землі звичайний червоний земляний черв'ячок. Звали його Мотузочок. Кожного дня черв'ячок сумлінно виконував свою роботу. Рив у землі дирочки тунелі. Навіщо їх потрібно було рити, він не знав. Але так жили його прадіди, так робили його батьки, так вчиняли його всі родичі. Коли день підходив до кінця, мотузочок лягав у своє довге ліжечко і починав мріяти. Ой, як же йому хотілося стати квіточкою і дарувати пилок бджолам. Тоді б я був би потрібен, думав він, але нічого не вдієш. Я народився черв'ячком. Минула весна і настало літо. Одного разу, коли черв'ячок рив чергову дирочку, до нього заговорила квіточка. Допоможи мені, попрохала ромашка. Зроби пухкенькою землю біля корінчиків. Залюбки, відповів мотузочок і старанно розпушив землю навколо корінців квіточки. І мені зроби пухненькою землю, попрохала волошка. Черв'ячок і їй не відмовив. А нам допоможеш? З надією запитали маки. Звісно, відповів мотузочок. Цілий день працьовитий черв'ячок розпушував землю навколо рослин, а коли сонечко заховалося за обрій, він ледве доповз до ліжечка. Ой, важкий був день, але скільки корисного я зробив, задоволено усміхнувся він. Наступного дня мотузочок знову допомагав квіточкам. Що ж діється? Здивовано запитав він волошку. Мене ніколи стільки не просили про допомогу. Спека, втомлено пояснила квітка. Дощу немає, а сонечко висушує усю вологу. Черв'ячок задумався, а мені завжди прохолодно, адже я під землею. Волошка ніби прочитала його думки. Добре тобі, ти живеш під землею, а ми від спеки пропадаємо. Що ж робити? Забідкався мотузочок. А що тут вдієш? Опустила листочки квіточка. Ти й так нам допомагаєш. Якби не ти, ми б загинули.
Нічого собі, здивувався черв'ячок. Він навіть не здогадувався, наскільки важлива його праця. У ту ніч він так і не ліг спати. До самого світанку мотузочок скликав своїх родичів. А вже вранці земля ожила. Сотні малих черв'ячків старанно рили дирочки тунелі, розпушуючи скам'янілу землю. Працьовиті черв'ячки дирочки копають, а рослини на землі дощика чекають, співали черв'ячки, дружно працюючи. А коли через декілька днів з неба щедро полилася водичка, всі полегшено зітхнули. Спасибі вам! Не могли надякуватися рослини підземним мешканцям. Якби не ви, ми б загинули. Звертайтеся, відповіли черв'ячки. Вони попрощалися і розповзлися по своїх домівках. А мотузочок з тих пір почав пишатися тим, що він черв'ячок. Ось і закінчилась наша казочка. Я гадаю, вона вам сподобалася. На все добре, малята. До побачення!